Чому павуки – найкращі декоратори інтер'єру? Мережа, мистецтво, інженерія та дивовижні вібраційні секрети. Павуки. Це маленькі, часто лякаючі істоти, які плетуть хитромудрі мережі, що викликають одночасно захоплення і огиду. Але якщо відкинути упередження і придивитися уважніше, то можна побачити в їх творінні щось більше, ніж просто пастку для комах. Мережа – це витвір мистецтва, інженерне чудо, як виявилося, складна система контролю вібрації, яку ми тільки починаємо розуміти. Мене завжди захоплював інтернет. У дитинстві я годинами спостерігав, як павуки плетуть свої мережі в саду моєї бабусі. Я був вражений точністю та ефективністю їхньої роботи, а також неймовірною міцністю, яку вони створили, використовуючи лише тонкі нитки шовку. Але навіть тоді я не підозрював, наскільки складною і багатофункціональною може бути ця конструкція. Недавні дослідження, зокрема ті, що опубліковані в PLOS ONE, проливають світло на одну з найзагадковіших особливостей мережі – стійки. Ці прикраси, які павуки додають до своєї мережі, схожі на зигзаги, диски або навіть великі ха і вже давно викликають питання у вчених. Навіщо павуку прикрашати свою пастку? Це просто прикраса чи виконує якусь практичну функцію? Спочатку передбачалося, що стабілізатори служать для посилення мережі, роблячи її більш стійкою до вітру та інших зовнішніх впливів. Інша теорія припускала, що вони можуть служити попередженням для інших павуків, запобігаючи зіткненням і конкуренції за ресурси. Однак жодна з цих гіпотез не була повністю підтверджена. Нове дослідження пропонує зовсім інше тлумачення. Вчені припустили, що стійки можуть впливати на поширення вібрацій по мережі, допомагаючи павукам краще виявляти здобич. Ця ідея заснована на тому факті, що павуки виявляють спійману здобич за вібраціями, що поширюються вздовж ниток павутини. Вони навіть можуть регулювати натяг шовкової нитки, щоб змінити спосіб поширення вібрацій. Використання комп'ютерного моделювання дозволило дослідникам перевірити цю гіпотезу. Спочатку результати не виявили особливого впливу стабілізаторів на поширення вібрацій. Однак, за пропозицією рецензента, команда переглянула свою модель для врахування вібрацій, які виникають по дотичній до спіральних ниток. У цьому випадку стабілізум, який розглядається як маса в центрі павутини, міг би перенаправити частину вібрацій, які інакше були б втрачені, на інший бік павутини, де павук міг би їх виявити. Ця ідея, безперечно, захоплююча. Це означає, що інтернет – це не просто пасивна пастка, а активна система управління інформацією. Павук використовує стійки, щоб оптимізувати свою павутину, спрямовуючи вібрацію на себе та збільшуючи свої шанси на успіх полювання.
Однак, як справедливо зауважують вчені, для підтвердження цієї гіпотези в реальних умовах необхідні додаткові дослідження. Змодельовані мережі зазвичай ідеалізовані та не відображають складності та асиметрії реальних мереж. Потрібні експерименти, щоб виміряти коливання в реальних мережах і визначити, як стабілізатори впливають на їх поширення. Ключ на винос: ця робота показує, що павутина – це набагато більше, ніж просто пастка для комах. Це складна система, яка використовує фізичні властивості шовку для маніпулювання інформацією та оптимізації своїх шансів на успіх. Особистий досвід і спостереження. Одного разу я помітив, що павук у мене вдома постійно переставляє свою павутину. Він видаляв деякі потоки, додавав нові, постійно змінював конфігурацію стабілізації. Я тоді подумав, що він просто експериментує, намагаючись удосконалити свою пастку. Тепер, коли я знаю про можливий вплив стабілізаторів на поширення вібрацій, я розумію, що він, можливо, намагався оптимізувати свою мережу, щоб краще виявляти здобич. Що це означає для нас? Вивчення інтернету може мати далекосяжні наслідки для розвитку нових технологій. Вчені вже досліджують можливість використання павутинного шовку для створення нових матеріалів, таких як міцні та легкі тканини, біорозкладні пакети та навіть хірургічні нитки. Розуміння того, як павуки контролюють вібрацію у своїх мережах, може допомогти нам розробити нові системи контролю шуму, датчики та навіть нові методи зв'язку. Деякі поради для тих, хто цікавиться павуками та павутиною. Спостерігайте за павуками в природі. Спробуйте знайти павуків у своєму саду, парку чи лісі. Подивіться, як вони плетуть свої павутини, і зверніть увагу на форму та розташування стійк. Вивчіть різні види павуків. Існують тисячі видів павуків, і кожен з них плете свою унікальну мережу. Спробуйте знайти інформацію про різні види павуків у вашій місцевості. Спробуйте створити власну мережу. Хоча це може бути складно, спроба створити власну мережу – чудовий спосіб зрозуміти, як працює мережа. Висновок. Мережа – це дивовижний витвір природи, який поєднує в собі мистецтво, техніку та фізику. Вивчення інтернету може допомогти нам краще зрозуміти світ навколо нас і розробити нові технології, які покращують наше життя. Павуків не варто боятися, ними треба милуватися і вчитися у них. Вони, мабуть, найкращі декоратори інтер'єрів, про яких ми коли-небудь чули, і вони мають ще багато секретів, які потрібно відкрити.